Доброго дня, друже! Мене звати Ростислав Романів. Зараз ми знаходимося на одному з моїх ресурсів. Я автор декількох книг. Одну з них ви знаєте, напевно ж, або читали раніше, або, можливо, також ознайомлені десь по інформації, можливо, взагалі про неї не знаєте. Це «Обережно, ця книга може зробити вас багатшим». Цю книгу прочитало багато людей. Вона ще не є бестселером, але вижимку з цієї суми читачів, так, великої кількості читачів я взяв. Я отримав інформацію про самі цінні глави, які допомагають їм кожного дня. І сьогодні я хочу а, ці глави, які я виділив, подарувати саме тобі. Подарунок отримати дуже просто. Достатньо ввести емейл, на нього тобі прийде інформація з подякою і також з моєю міні-книгою. Обережно, ця книга може зробити вас багатшим. В подальшому, звісно, ви зможете отримувати від мене інформацію про корисні події, корисні продукти і цінну інформацію, яку я буду писати авторським текстом. Дякую вам за увагу. З повагою, Романів Ростислав. Щасти!